День народження – це завжди особливе свято, а коли його відзначає місто і поготів. Місто Бурштин у день своїх уродин причепурилося і всіляко готувалося до гучного святкування. Площу заполонили торгові ятки із сувенірами, чого там тільки не було. Майстерно різьблені речі, вишиванки, барвисті віночки, різні забавки для дітлахів. Вище професійне училище торгівлі та ресторанного сервісу презентувало різноманітні коктейлі, моделі сервірування столу, смачнющі торти. А ось великого спеціально спеченого торту для міста іменинника ми не встигли відзняти. Таку смакоту розкупили в одну мить. Правда, два останні найсолодші кусники ми посмакували. Того дня святкування розгорнулися в усіх куточках міста. Так, біля Палацу культури «Прометей» було організовано виставку творчих робіт вихованців та працівників дошкільних закладів та шкіл міста. Детальніше про це ми розмовляли з організатором виставки, заступником директора Бурштинської загальноосвітньої школи номер три Любов'ю Піцун.
Якщо так думати, що свято рідного міста – це свято краси, добра, щастя, тепла, взаєморозуміння, то одним із основних елементів цього всього є виставка творчих робіт навчально-виховних закладів нашого міста. Представили цю виставку педагоги, вихователі навчально-виховних закладів та, звичайно, і своїми вихованцями та учнями. Тематика виставки, звичайно, різноманітна. Це і місто в усі пори року, наш Бурштин, особливо Бурштинська загальноосвітня школа третіх, перших-третіх ступенів номер три представила, так і назвала свою виставку «Красою і любов'ю обійма моє рідне місто, осінь, літо, весна і зима». Тематика незалежності нашої України, нещодавно відзначали двадцятиріччя ювілей, і присутня ця тематика. Присутня тематика, звичайно, того, що ми живемо у місті енергетиків, тут Бурштинська електростанція, тут є і висвітлена робота нашого телебачення і радіо РАІ, яка несе нам інформацію, повідомлення і так далі. І, звичайно, така тема, яка нас об'єднує, це дружба, любов, розуміння і єдність. Ну і, звичайно, багато мрій, багато фантазій. І саме на цій виставці і представлена робота як вихованців та учнів шкіл та садочків, так і досвід, і бачення, велике таке мудре світобачення наставників.
Особливо приємно вразило, що телерадіокомпанію «РАІ» на цій виставці зобразили як Ейфелеву вежу. Хто зна, можливо, готуючи цю експозицію, учні Бурштинської загальноосвітньої школи номер два дещо зазирнули в майбутнє, де наше телебачення вийде на новий рівень і стане не менш популярним, як ця славнозвісна французька вежа.
Експозиція вишиваних картин, що презентував колектив Бурштинського дошкільного закладу «Світлячок», вражала майстерністю. Мимоволі дивувалися, де взялося стільки терпіння, щоб хрестик до хрестика створити такі шедеври. Особливої уваги того дня заслужила велика підкова, де кожен елемент зроблений із різних зернових культур – гречки, пшениці, пшона, маку та іншого. А до цього напис «Любий наш бурштин, на щастя, на долю прийми символічну підкову». Нашу увагу на виставці привернули чудернацькі ляльки-футболісти. Це, як нам пояснили, у такий спосіб бурштинська школа «Сад» висловила своє прохання збудувати їм стадіон. Мовляв, тоді всі стануть чемпіонами. Кожен елемент святкової виставки був підготовлений з любов'ю, як щедрий дар рідному місту до дня його народження.